Новорічної ночі на чергування по Херсонщині заступають сто сімдесят сім рятувальників, на поготові сорок дві машини, розповів заступник начальника оперативно-координаційного центру Геннадій Данюк. Ще стільки ж у резерві.
На період різдвяних та новорічних свят особовий склад та техніка пожежно-рятувальних підрозділів та апарату головного управління переведено на посилений варіант несення служби. В новорічну ніч не часто, але бувають випадки, коли пов'язані з пожежами, з неправильним використанням піротехнічних виробів. Минулого року був випадок, коли від неправильного використання піротехнічного виробу було загорання на балконі восьмого поверху дев'ятиповерхового будинку. Але ми до цього готові.
Електронна система екстрених викликів сто дванадцять автоматично спрямовує на диспетчерський пункт служби з надзвичайних ситуацій усі дзвінки оперативних служб, говорить Геннадій Данюк. Тому викликів новорічної ночі зазвичай дуже багато, а за потреби диспетчери переводять виклик до поліції або швидкої допомоги. Ольга Ляшок, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.